Преподобний Паїсій Святогорець. Слова, том другий. Вступ про те, що відбувається у світі. Геронде, як ви оцінюєте те, що відбувається? А ви як оцінюєте? Нам що казати, Геронде? Це ви нам розкажіть. Мене турбує безтурботність, яка панує. Щось готується. Ми ще не зрозуміли як слід ні того, в який час живемо, ні того, що помремо. Що з усього сього вийде, не знаю. Становище дуже складне. Доля світу залежить від кількох людей, але Бог ще втримує гальма. Нам потрібно багато і з болем молитися, щоб Бог втрутився в те, що відбувається. Візьмімося за це з жаром і починаємо жити духовно. Часи дуже складні. Зібралося багато попелу, сміття, байдужості, і для того, щоб усе це полетіло, потрібно, щоб сильно подуло. Старі люди казали, що настане час, коли люди почнуть брикатися. І ось зносять огорожі, ні на що не звертають уваги. Страшно. Настало вавилонське стовпотворіння. Прочитайте молитву трьох отроків і побачите, з якою смиренністю вони молилися. І у вісімдесят другому псалмі: «Боже, хто уподібниться до Тебе? Не промовчи». Ось це і потрібно, інакше добра не чекайте. Потрібне божественне втручання. З'являються деякі європейські хвороби і приймають усе більш занедбану форму. Якийсь глава сімейства, кіпріот, що живе в Англії, сказав мені: «Ми наражаємося на духовну небезпеку. Треба тікати з Англії всією сім'єю». Дивишся, там батько одружується з дочкою, там мати виходить заміж за сина. Такі речі, що сказати соромно, а ми спимо, як ховрашки. Я не закликаю брати плакати, лише хочу звернути нашу увагу на велику майбутню небезпеку і здійняти руки до Бога. Подумаймо, як нам захиститися від зла. Потрібно притримувати гальма, тому що є намагання все згладити, знівелювати. Зараз час молитися словами пророка: «Вчини з ними, з князями їхніми, як з Оривом і Зивом і Цалмунною, які говорили, візьмемо собі у володіння поселення Божі». Відбувається велике хвилювання. Народ як бджоли. Якщо вдариш по вулику, то бджоли вилітають назовні, починають гудіти і стривожені кружляють навколо вулика. Потім вони візьмуть напрямок залежно від того, який вітер повіє. Якщо північний, повернуться до вулика, якщо південний, то полетять. Так і народ, якому дме то національний північний, то національний південний, і в нього бідного паморочиться голова.
Однак, незважаючи на те запаморочення, я відчуваю в собі якусь втіху, якусь впевненість. Оливкове дерево, можливо, і засохло, але воно дасть нові пагони. Є частина християн, у яких перебуває Бог. Є ще люди Божі, люди молитви. Добрий Бог терпить нас і знову приведе все до ладу. Ці люди молитви залишають нам надію. Не бійтеся. Ми, як етнос, пережили стільки гроз і не загубилися. Так що ж, злякаємося бурі, яка повинна здійнятися? Не загубимося і зараз. Бог любить нас. У людині прихована є на випадок необхідності сила. Тяжких років буде небагато, лише одна гроза. Я говорю вам це не для того, щоб ви налякалися, а для того, щоб знали, де ми перебуваємо. Для нас це дуже сприятлива можливість – торжество, труднощі, мучеництво. Будьте з Христом, живіть згідно з Його заповідями і моліться, щоб ви змогли дати труднощам відсіч. Залиште пристрасті, що прийшла Божа благодать. І якщо ввійде в нас добре занепокоєння, де ми перебуваємо і що ми маємо зустріти, то це нам дуже допоможе вжити необхідних заходів і приготуватися. Життя наше хай буде щораз більш невибагливим. Намагаймося жити більш духовно, бути дружнішими, допомагати тим, кому болить, допомагати бідним з любов'ю і співчуттям і з добротою. Давайте молитися, щоб з'явилися добрі люди. Бог вкаже вихід. Якнайкраще влаштує все добрий Бог, але необхідно багато терпіння і уваги, оскільки часто, кваплячись розплутати клубки, люди заплутують їх ще більше. Бог розплутує з терпінням. Те, що відбувається зараз, триватиме недовго. Візьме Бог мітлу. У тисяча вісімсот шістдесятому році на Святій Горі було багато турецького війська. І тому на певний час у монастирі Івірон не залишилося жодного ченця. Отці пішли, хто зі святими мощами, хто для того, щоб допомогти повстанню. Тільки один чернець приходив здалеку запалювати лампади і підмітати. І всередині монастиря, і зовні було повнісінько озброєних турків, і цей неборака, підмітаючи, говорив: «Мати Божа, що ж це таке буде?» Одного разу з болем молячись до Божої Матері, він бачив жінку, яка наближалася до нього, світилася і сяяла лицем. Це була Мати Божа. Бере вона з його рук мітлу і промовляє: «Не вмієш ти добре замітати, я сама підмету». І почала замітати, а потім зникла всередині вівтаря. Через три дні пішли геть всі турки, Мати Божа їх вигнала.
Те, що не по правді, Бог викине геть, як з ока сльозою викидає порошинку. Працює диявол, але і Бог працює і зло перетворює на користь, так, щоб з цього вийшло добро. Розіб'ють, наприклад, кахель, а Бог складає з уламків прекрасну мозаїку. Тому не засмучуйся, бо над усім і над усіма є Бог, котрий керує всім і посадить кожного на лаву підсудних, щоб дав відповідь за вчинене, а відповідно і нагороду кожен від нього одержить. Будуть нагороджені ті, хто в чомусь допоможе добру, і буде покараний той, хто чинить зло. Бог, зрештою, розставить все по своїх місцях, але кожен з нас відповідатиме за те, що він зробив у ці важкі роки своєю молитвою і добротою. Сьогодні намагаються зруйнувати віру, і для того, щоб будівля віри завалилася, потихеньку виймають по камінчику. Однак відповідальні за це руйнування всі, не тільки ті, хто виймає каміння і руйнує, але і ми, що бачимо, як руйнується віра, і не докладаємо зусиль до того, щоб її зміцнити. Той, хто провокує ближнього до зла, дасть за це відповідь Богові. Але дасть відповідь і той, хто в цей час перебував поруч, а він же бачив, як хтось чинив зло своєму ближньому і не протидіяв цьому. Народ легко вірить людині, яка вміє переконувати. Люди, Геронде, як звірі. Я на звірів не скаржуся. Бачиш, тварини не можуть зробити великого зла, тому що в них нема розуму. Тоді як людина, яка далеко відійшла від Бога, стає гіршою від найстрашнішого звіра, велике зло чинить. Міцний оцет робиться з прокислого вина, інші штучні види оцту не такі гострі. Страшніше, коли диявол вступить у союз із розбещеною людиною, тоді він робить іншим подвійне зло, і як плотський помисел, коли вступить у союз із плоттю, робить плоті більше зло. Але для того, щоб диявол співпрацював з такою людиною, вона повинна розраховувати на нього. Ця людина повинна сама віддавати перевагу злу, мати його в собі. Згодом, помилуй нас Боже, ці розбещувачі свідомо створять нам труднощі, завдадуть клопоту іншим людям, монастирям. Церква, чернецтво озлоблять їх, тому що вони перешкодять їхнім планам. Нинішній ситуації можна протистояти тільки духовно, а не по-світськи. Шторм підсилиться ще трохи, викине на берег консервні банки, сміття, всякий непотріб, а потім становище проясниться. І ви побачите, як у цій ситуації одні дістануть чисту винагороду, а інші оплатять борги.
Вийде так, що страждання, які переживаються людьми, не стануть для них непосильними, хоча, звичайно, і «слава тобі Боже» говорити теж не будуть. Як же любить нас Бог? Якби те, що діється сьогодні, і те, що зараз задумують зробити, відбувалося двадцять років тому, коли люди мали більше духовне незнання, то було б дуже важко. Зараз люди знають, церква зміцніла, Бог любить людину, своє творіння, і подбає про те, що їй потрібно, тільки б сама людина увірувала і дотримувалася його заповідей. Проклятий той, хто справу Господню виконує недбало. У старовину, якщо хтось з благоговійних ченців витрачав час, піклуючись про стан справ у світі, то його треба було замкнути у вежу. Зараз навпаки, благоговійного ченця треба замкнути у вежу, якщо він не цікавиться і не вболіває за той стан, який запанував у світі. Якщо раніше ті, хто керував, мали в собі Бога, то зараз багато хто з тих, хто керує, у нього не вірують. Чимало таких, хто прагне розкласти все – сім'ю, молодь, церкву. У наші дні цікавитися і турбуватися про стан, у якому перебуває наш народ, це віросповідання, тому що держава воює проти Божого закону. Закони, які вона приймає, спрямовані проти закону Бога. Є і настільки байдужі люди, що церкву не визнають божественним установленням і до власного народу ставляться зарозуміло, але заради того, щоб самим полодарювати, говорять: апостол Павло каже, що не треба цікавитися світськими речами, і залишаються байдужими. Але апостол Павло мав на увазі інше. Тоді влада була в ідолопоклонницьких народів. Деякі поривали з державою і вірували в Христа, і апостол Павло звертався до них: не піклуйтеся про справи світу цього, для того, щоб вони відокремилися від світу, тому що увесь світ був ідолопоклонницьким. Однак відтоді, як прийняв владу Константин Великий і перемогло християнство, сформувалося потихеньку велике християнське передання з церквами, монастирями, мистецтвом, богослужебним статутом і так далі. І виходить, ми відповідальні за те, щоб зберегти все це і не дати ворогам церкви це зруйнувати. Мені доводилося чути навіть духівників, котрі говорять: ви цим не займайтеся. Якби вони мали велику святість і молитвою доходили б до такого стану, що їх нічого не цікавило, то я б і ноги їм цілував. Але зараз вони байдужі, тому що хочуть бути для всіх добрими і жити розкошуючи. Байдужість не дозволена навіть світським, а вже тим більше духовним людям. Людина чесна, духовна, не повинна нічого робити з байдужістю. Проклятий той, хто справу Господню виконує недбало, говорить пророк Єремія. Будемо допомагати людям духовно.
У давнину шестеро людей з десяти були богобоязливі, двоє помірні і двоє байдужі. Але і останні мали всередині себе віру. Сьогодні ж не так. Не знаю, до чого це дійде. Постараємося зараз, наскільки можемо допомогти людям духовно, щоб як тоді при потопі у Ноєвім ковчезі, так і зараз врятувався б дехто, не покалічився духовно. Потрібно багато уваги і міркувань, проаналізувати те, що відбувається з різних боків, і допомогти людям. Думаєте, подобається мені, що збираються люди, чи я хотів бачити стільки народу? Ні, але в тому становищі, в якому ми перебуваємо, нещасним людям потрібно трохи допомогти. Я не став священником саме для того, щоб не мати справ з людьми, і зрештою спілкуюся з ними ще більше. Але Бог знає мою прихильність і дає мені більше того, що Він давав би мені, якби я робив те, що мені подобалося. Скільки разів я просив Матір Божу знайти мені тихе, віддалене місце, щоб мені нічого не бачити, не чути і молитися за весь світ. Але вона не чує мене, а інші дріб'язкові прохання мої чує. Але ось перед тим, як має прийти народ, Бог прив'язує мене до ліжка якоюсь хворобою, щоб я відпочив. Він не дає мені тієї насолоди, що я відчував колись у молитві, бо я не зміг би розлучитися тоді з нею. У той час, якщо хтось приходив у келію, я примушував себе вийти з цього духовного стану. Там, у келії, я живу за розпорядком інших. Читаю всередині псалтир, а зовні стукають. Почекайте, кажу, чверть години. А вони кричать: «Гей, отче, закінчуй молитися, Бог не образиться». Зрозуміло, до чого доходять. І хай якби доводилося відриватися ненадовго. Але ж як вийду назовні, все, що встиг до того часу, те і встиг. О пів на сьому чи о сьомій ранку, щоб бути спокійним, я мушу вже й вечірню закінчити. Світло тихе святої слави. Коли ви закінчуєте утренню, я вже закінчую чотки за вечірню. Добре, якщо встигну вранці з'їсти антидор, потім жодних чаїв, падаю як труп. Бувало, що і на Великдень, і на світлу седмиці витримував дев'ять годин, триденки. Можеш, не можеш, а треба змогти. Одного разу, вже не знаю, що народу завадило приїхати, можливо, шторм був на морі і не пішов корабель, але в келію не прийшов ніхто. Ех, прожив Синайський день, як тоді в печері святої Епістимії. Коли на морі шторм, то в мене штиль. Коли на морі штиль, у мене шторм. Звичайно, у мене є можливість віддалитися куди-небудь для безмовності. Знаєте, скільки людей пропонували мені оплатити дорогу, щоб я поїхав у Каліфорнію, у Канаду? Приїжджай, кажуть, у нас є ісихастирій.
Якщо ж я опинюся в незнайомому місці, то почуватимуся як у раю. Ніхто мене не буде знати, буде свій розпорядок, чернечий, як я хочу життя. Але, як бачиш, демобілізація буває тільки після війни. А зараз війна, духовна війна. Я повинен бути на передовій. Стільки марксистів, стільки масонів, стільки сатанистів і всіляких інших, скільки біснуватих, анархістів, спокушених приходять, щоб я благословив їм їхні блуди. А скількох присилають до мене, не змушуючи їх задуматися. Одні для того, щоб позбутися їх, інші, щоб самим не витягати змію з нори. Якби ви знали, як на мене тиснуть із скількох боків, в роті моєму гіркота від людського болю. Але всередині я відчуваю втіху. Якщо піду, то буду вважати, що пішов з передової, я відступив. Буду вважати це зрадництвом. Так я це розумію. Хіба цього я хотів, коли починав служити Богові? Чи, можливо, я монастирям хотів допомагати? Я відправлявся в одне місце, а опинився в іншому. І як же я зараз б'юся? І не чути, щоб про те, що діється навколо, говорив хтось ще. Церкву руйнують? Нічого, скаже хтось. А сам дружить із тим, і з іншим, тільки б тепліше влаштуватися. А що значить тепліше? Чи не те, що і його самого зрештою влаштує диявол? Це ж безчестя. Якби я хотів робити те, що приносить мені задоволення, ех, знаєте, як це було б легко. Однак мета не в тому, щоб робити те, що влаштовує мене, а в тому, що допомагає іншому. Якби я думав про те, як влаштуватися самому, то міг влаштуватися будь-де. Але для того, щоб пройти в Раду Божу, треба самому стати депутатом від Бога, а не влаштовувачем теплих містечок для себе самого.